Кожен день, кожну мить, кожен час нам доносяться різні слухи. Там горить катастрофа, а там зла людина наносить розрухи. Там на смерть десь розбився літак, там згоріли десь заживо люди, а там повінь, страшний ураган, поламав все й розкидав повсюди. Землетрус все з землею зрівняв, під завалами смерть дитини. Там загроза, іде війна, небезпеці життя людини. Косить смерті нещадно коса, і багато навколо нас гине. Жалко, люди не знають Христа, ідуть у вічність у своїх провинах. З кожним днем набирає зло обороти в земнім круговерті, а щасливий, хто прийняв Христа, бо у ньому він має безсмертя. Знає істину він одну, що земля підлягає тлінню. Тільки небо нам вічну весну пропонує і вічне спасіння, де ніколи не буде війни, смерть про себе не нагадає. Ні вогонь, ні прокляття чуми, вічний мир з Богом там пробуває. А земля із ділами згорить, перетвориться все в руїну. Добрий Бог приготовив вгорі своїм дітям небесну країну, де не буде ніякого зла, не увійде нічого там грішне. В цю країну щасливо спіши, бо прогноз для землі невтішний.